Доброго дня, мої любі дітки! Зараз у нас з вами урок української мови. Тема уроку «Головні слова в реченні». Пригадаємо вивчене. Продовж речення. Читаємо речення і продовжуємо їх. Так. Розгортаємо робочі зошити, записуємо сьогоднішнє число 28 квітня, класна робота. Нижче каліграфічна хвилинка. Спинка пряма, ноги на підлозі, зошит під нахилом. Виводимо каліграфічно кожну літеру, звертаємо увагу на поєднання. Постав на паузу, запиши. Далі запишемо словниковий диктант. Посередині пишемо словниковий диктант. Будь уважним. Нагадую, що починаємо писати з нового рядка з великої букви, між словами ставимо коми, слухаємо уважно, пишемо правильно. Приготувалися? Починаємо. Перше слово. Метро. Метро. Став паузу, якщо не встигаєш. Наступне слово. Портфель. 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 Наступне. Заєць. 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 Наступне слово. Духмяний. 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 І останнє слово. Батьківщина. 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 Це останнє слово словникового диктанту. Перевір себе. Метро, портфель, заєць, духмяний, батьківщина. Ти молодець! А сьогодні ми з вами дізнаємося, які ж слова в реченні є головними.
Прочитаємо речення. В акваріумі плавала золота рибка. Запишемо це речення собі в зошит. З нового рядочку записуємо. В акваріумі плавала золота рибка. Прочитаємо це речення без виділених слів. В акваріумі золота. Чи зрозумілий зміст нам цього речення? Ні, не зрозумілий. А тепер спробуємо прочитати лише виділені слова. Плавала рибка. Тепер зміст зрозумілий, що рибка плавала. Це головні слова речення. Їх називають підмет та присудок. Підмет відповідає на запитання «Хто?». Хто? Рибка. Присудок відповідає на запитання «Що робила?», «Що зробив?», «Що робила?», «Плавала». Це присудок. Підмет підкреслюється однією рискою. В своїх зошитах підкреслили слово «рибка», підмет однією лінією. Вгорі надписуємо запитання «Хто?». Присудок підкреслюємо двома лініями. Підкресліть в зошитах слово «плавала», це присудок, двома лініями. Вгорі надписуємо запитання «Що робила?», «Що робила?». Запам'ятай. Сторінка 82 підручника «Правило». У кожному реченні є головні слова. Вони називають, про кого або про що йдеться, та що робить той, про кого йде мова. Головні слова. Підмет відповідає на запитання «Хто?», якщо це істота, «Що?», якщо це предмети, явища природи. Присудок відповідає на запитання «Що робить?», «Що зробить?». Виконаємо вправу 2 на сторіночці 82. Порівнюємо текст і малюнок. Читаємо текст. На подвір'ї ріс старий дуб. Уранці дятел сів на дерево. Песик побачив дятла. Виліз песик з будки. Загарчав Рекс на дятла. А дятел дзьобом по корі стукотить. Пташка шукає комах для пташенят. Розгляньте ілюстрацію до тексту і порівняйте їх.
Наступне завдання. Треба списати два речення і підкреслити головні слова. Перше речення опрацюємо разом. Друге речення спишете самостійно. Записуємо перше речення. На подвір'ї ріс старий дуб. Визначаємо головні слова цього речення. В реченні йдеться про дуб. Ставимо запитання до слова дуб. Що дуб? Це підмет. Підкреслюємо однією лінією за допомогою олівця і лінійки. Вгорі над словом дуб надписуємо запитання. Що? Від слова дуб ставимо запитання до наступного слова. Дуб що робить? Або що робив? Дуб ріс. Це присудок. Що робив ріс? Підкреслюємо присудок двома лініями, вгорі надписуємо запитання. Що робив? За таким самим зразочком спишіть і підкресліть головні слова у будь-якому іншому реченні з цього тексту.
Lolly, lolly, lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does his shake and rock and dance, man, I
Виконаємо вправу 4, сторіночка 83. Прочитаємо завдання. Це завдання на вибір. Перше. Доповни речення головними словами. У лісі ріс мухомор. Доповнюємо головними словами. У морі плаває акула. У вас можуть бути інші варіанти. Або у полі росте пшениця. В словах, які ми додали, доповнили, нам треба визначити, де підмет, де присудок, це головні слова, підкреслити і надписати запитання. Далі. Ми їли пиріг з яблуками.
Нам треба доповнити. У нас є слова із зошитами, з огірками. Ми несли рюкзак із зошитами, або ми робили, або ми несли кошики з огірками. Хто бажає, виконує завдання 1 вправи 4, а хтось може виконати завдання 2. Заміни одне з головних слів іншим словом. Допиши кінцівку тексту. Читаємо текст. Дмитрик прийшов до школи вчасно. Хлопчик привітався з Орисею. Дівчинка попросила у Дмитрика гумку. Нам треба замінити одне з головних слів іншим словом. І так, визначимо головні слова в першому реченні. Дмитрик прийшов до школи вчасно. Визначаємо головні слова. Хто? Дмитрик. Це підмет. Дмитрик що зробив? Прийшов. Це присудок. Можемо замінити Дмитрика на Олега. Або прийшов, приїхав. Дмитрик приїхав до школи вчасно, або Олег прийшов до школи вчасно. Змінити головне слово і дописати ще одне або два речення, замінивши кінцівку цього тексту. Це завдання виконайте самостійно. Давайте пригадаємо, закріпимо, які ж слова є головними в реченні. Так, головними в реченні є підмет та присудок. На які питання вони відповідають? Підмет відповідає на запитання «хто?», хто що, присудок відповідає на запитання «що робить, що зробить». Ви самостійно попрацювали дуже добре. Оцініть, чи задоволені ви своєю роботою. Оскільки сьогодні п'ятниця, і така була в нас з вами домовленість, сьогодні день без домашнього завдання. Бажаю вам гарних, тихих, мирних вихідних. Ви найкращі!